На вулиці Рівненській облаштовують сучасне вуличне освітлення. Благоустрій відносно нового мікрорайону вулиці Рівненської покращується щодня. Нещодавно тут нарешті завершили ремонт дороги, а тепер роблять нове освітлення.
Сейчас робим, ставим опоры, новые опоры ставим и устанавливаем кронштейны для светильников. Э, Понедельник, вторник э, должны быть уже светильники ставиться.
Опори для освітлення працівники міськсвітла встановлюють вздовж всієї вулиці – від Героїв Майдану до Сторожинецької. Роблять це в рамках капітального ремонту вулиці. Замість класичних бетонних конструкцій встановлюють сучасні металеві. Ліхтарі також будуть енергоощадними та автоматизованими.
Це буде дійсно нова, справжня е, європейська вулиця. Окрім цього, ми знаємо, що сама велика проблема на Рівненській – це було освітлення. Відповідно, будуть ті ліхтарі, які будуть повністю е, розраховувати певний час, певну кількість освітлення, яка потрібна буде для, саме для трафіку.
Андрій Шалєєв додає, вулиця Рівненська чи не єдина у Чернівцях, де вздовж всієї дороги встановили нове і сучасне вуличне освітлення. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.